Всім привіт, це короткий переказ, і сьогодні я розповім про е, роман із серії книг про Гаррі Холле «Пентаграма». Це буде останній випуск про цього письменника і, в принципі, про цю серію книг, бо я більше не читала, бо не захотіла. Ось така я людина. Е, хоч я і читала ще «Мисливців за головами» цього письменника, але вони абсолютно мені не сподобались. І навіть не хочу згадувати, що я колись такі читала. Тож, окей, пентаграма. В Осло знаходять жінку, котру вбили в себе в домі, відрізали їй палець на руці і під віком... Віко? Віко ж воно. Да. Знайшли червоний п'ятикінцевий алмаз. Ну, точніше, у формі пентаграми. В ході розповіді цього роману ми виясняємо, що пентаграма має ще одну назву, точніше, певне, це зовсім інша фігура, можливо, просто по, по тому, як її намалювати, вона називається Маріїн хрест. Тож, знаходять вбиту жінку з пентаграмою під віком, що, зрозуміло, нічого нікому не дає. Лише, так би мовити, почерк вбивці. Після чого один містянин телефонує в поліцію і каже: в мене зникла дружина. Що робить? Пропало все. Ну. Він пов'язує її зникнення з цими вбивствами. Да, він це правильно каже, але не каже, що він є вбивця. Це я трішки заспойлерила, але все одно. Ніхто його не підозрює, тому що немає причини, немає зниклої жінки, і всі очевидці, які могли бачити його дружину, бачили, що вона вийшла з дому і десь і, і не повернулась. Після чого відбувається третє вбивство, наскільки ми знаємо, точніше догадуємось, хоч при допиті вбивці, який на той момент ще не був підозрюваним по цьому, по цій справі, Гаррі виносить вердикт, що завжди потрібно підозрювати в першу чергу чоловіка. Але на той момент оповідання він ще не знає, наскільки він правий. Тож, Третя жертва у нас знаходиться в офісному центрі, вона секретарка одного із, здається, адвокатів, якщо я не помиляюсь. Коротше, чиясь секретарка, і вона зайшла набрати води в туалет, тому що в Норвегії, виявляється, можна набрати воду з крану і можна пити. Завдяки цим трьом жертвам Гаррі е, осіняє думка про те, що якщо у нас є алмаз з п'ятикінечною зіркою, то, можливо, і місця вбивства є чимось, наче, типу, символом. Тобто нам потрібно п'ять жертв, п'ять вбивств, їхні адреси, щоб начертити пентаграму, грубо кажучи. І цей його малюнок приводить його до двох нових місць злочину, які ще не є злочином, можливо. Одне місце точно не є місцем злочину, а друге є. Але невідомо, що трапилось. Забула згадати той факт, що Том Воллер, конкурент, суперник і злочинець, працює над цією справою разом з Гаррі. Тож, нові два місця злочину. Це е, дім в передмісті, е, в якій живе е, стара по імені е, Олаух, в якої є квартирантка, і хтось із цих двох може стати наступною жертвою. Також в Олаух, Олаух є син Свен. Одна із причин, чому я не буду, напевне, читати більше романи з цієї серії, через те, що мені дуже важко з цими іменами. Це ужас. Особливо з прізвищами і з фьордами. Інформація, яку я дізналася завдяки цим книгам. У Норвегії дуже багато фьордів, і Норвегію поділяють на фьорди, блядь, не на області. В основному фьорди мають назви головних міст або найбільших міст, які прилягають до фьордів. Як я зрозуміла. Так от, про що я? Про те, що е, перший дім в пригороді Олаух, а другий – це студентський гуртожиток студентський. Але, як вияснилось, з гуртожитку Гаррі опинився запізно, це раз. А по-друге, Воллер найняв спеціальну людину, котра займається камерами, яка встановила камери, камери в усьому гуртожитку, точніше в їх коридорах, щоб вияснити, хто є вдома, чи все окей, чи може десь уже сталося вбивство, але вони не знаходять нічого підозрілого. В цей час Напарниця Гаррі, Беата, виясняє, що син Олаух, Свен, може бути їхнім підозрюваним, тому що він часто їздить в Чехію, а зброя, яка використовувалась під час вбивств з Чехії, він незрозуміло чим займається і має гроші. Тож непонятно откуда. Після чого ми дізнаємося, що вбивство в гуртожитку сталося найпершим, тобто вони йшли по хибкій слід, хибкому сліду, не звучить, звичайно, але все одно. Коротше, вони виясняли не там, де треба. В цей час Том Воллер, щоб замести сліди свого, своєї чеської зброї і щоб звинуватити Свена в усьому, і поліція не дізналася, хто є е, продавцем зброї і звідки іде торгівля, і хто саме вбивця. Тому що якщо убити Свена, загубиться слід цього вбивці, який може розказати, хто йому продав зброю. Все логічно. Але тоді, коли Том намагається вбити Свена, його колега Беата чує його крик, щоб Свен кидав зброю, інакше він його пристрілить. Вона виходить в цей момент і бачить, що Свен стоїть з руками догори, а Воллер просто хоче його вбити, замість того, щоб заарештувати. Але перед тим, як автор розкриває нам вбивцю, він показує, як Гаррі намагається піти з поліції, що це його остання справа, що він це робить для безпеки Ракель, з котрою він намагається побудувати щось типу сім'ї. І так як Том Воллер, головний його суперник і е, людина, яка винна в смерті його подруги, про яку я розповідала, здається, в першій книзі, ні, в другій, в другій, е, своєму другому випуску про Несбьо, він пропонує Гаррі роботу. Робота заключається в, звичайно, в контрабанді, вбивствах, цьому всьому. Йому потрібно пройти посвяту. Посвята є виконання завдання. І виконуєш завдання, тобі довіряють, тебе приймають, не виконуєш завдання, ти забуваєш, про що говорилося, і ніхто нічого не бачив і не знав. А при перших розмовах Гаррі і Тома він ухиляється від відповіді на питання, чим він буде займатись і чим займається Том. Тобто це максимально ходіння біля теми розмови.
Щось типу, я знаю, що ти знаєш, тому я знаю, що тобі говорити. А ти не повинен казати, що ти знаєш, що я знаю, що ти знаєш. Тож, в кінці кінців, Гаррі погоджується, щоб розкрити Тома. Том дає йому завдання вбити Свена і нібито витягнути з нього зізнання або хоча б просто його вбити. Але Гаррі замість того, щоб вбивати, просто викрадає його з камери, там, де він сидів, з в'язниці. Веде його в гуртожиток, де сталося вбивство. Заодно дізнається, що хлопець, котрий жив там, де вони будуть скриватись, трошки вмер, і його тіло лежить на даху, на горищі, точніше. Тож, Свен розповідає свою історію, що він ні разу не зустрічався з людиною, для котрої виконував завдання з цими, з цими алмазами. Тобто він просто приїжджав, віддавав, ховав десь, здається, алмази і потім приходив за грошима, все. Але його подруга прикидувалась туристкою, просто ходила, фотографувала, і завдяки цьому Гаррі бачить одну деталь, котру він бачив у домі чоловіка, дружина котрого зникла. Це пам'ятник в Чехії, котрий він бачив на фото у Свена, і який він побачив потім на фото сімейному. Точніше, перед цим він побачив на сімейному фото, а потім побачив у Свена. Хоч чоловік сказав, що це не Чехія, це якесь інше місце, що він ніколи не був в Чехії. Тож, виясняється, по-перше, що Воллер везе сина Ракель до Гаррі, щоб змусити його вбити Свена або віддати хоча б йому, щоб це все закінчилося, вбити Гаррі заодно, але він забуває, що камери ще не прибрали, і він е, трішки облажався. Тому що це все знаходиться, ця вся сцена відбувається в коридорі гуртожитку, де ховався Гаррі. А там встановлені камери, які ще не прибрали, і трошки виходить невдобно. Звичайно ж, Гаррі виграє в цій ситуації, вбиває Воллера через те, що він трішки вирішує затримати ліфт і просуває туди руку, щоб схопити хлопчика Ракель за волосся, і таким чином намагається зупинити Гаррі з Свеном і з цим малим. Звичайно, його чекає фіаско, тому що в кінці він мертвий, а Гаррі йде на місце першого злочину. Точніше, можливо, це вже третій злочин. Це третій, тому що дружина зникла третьою. Тож, як е, виясняється, по-друге, вбив зниклу дружину чоловік заховав в своєму водному матрасі, на якому він спить. Це все через те, що він побачив любовні листи Свена Сівертсена до своєї дружини і дружини до Свена, і такий, а не вбити дружину і підставити Свена. Хм, клас, але повинно бути щось важче. Потрібно вбити не лише дружину. А ідея, звісно, топ. Тож, це був короткий переказ. Це була, це був останній випуск про е, Гаррі. Точніше, про серію книг про Гаррі, тому що більше я книг не читала і поки що не хочу. Але я рекомендую цю, цей цикл, цю серію книг. Це, як на мене, новий е, подих. Чи не подих? Нове, коротше, щось новеньке в жанрі детективу, і мені це подобається. Тому що в перші ж, пер, на перших ж сторінках вам дається ім'я вбивці, хто він і що він, але ви не підозрюєте, тому що з перших сторінок у вас є відволікання від цього головного антагоніста. І ти думаєш, та ні, та що ж, це ж нормальна людина, оцей. А потім е, дочитуєш, думаєш, ну да, з такими психічними порушеннями вдавати нормальну людину прикольно. Як так виходить? Тож, підписуйтесь, ставте оцінку, лайки, зірочки, дивлячись, де ви дивитесь, слухаєте. Це був короткий переказ. До наступної зустрічі, певне, в суботу. Я буду розповідати про Солтберн, який я навіть ще не дивилася, але збираюсь подивитись в ці найближчі дні. Розповідають ці ваші тіктоки, що там щось бридке і не досить мені, не повинно мені сподобатись. Але я пересилю себе і намагатимусь хоча б половинку подивитися. Тож до зустрічі в суботу. Почуємось.